А в нашій студії настав час зустрічати гостей. І сьогодні це команда «Enactus» соціально-психологічного факультету Житомирського державного університету імені Івана Франка в особі Ольги Янковської, наставника команди, та учасниць команди Олександра Котенко та Яна Гребенюк. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, ми раді вас вітати у нашій студії вже з перемогами, і про які ми сьогодні будемо говорити, але я думаю, нашим глядачам буде цікаво. Можливо, для вас це вже банальне питання, але тим не менше, що ж таке, чому, що ж таке команда «Enactus», така назва цікава, і коли вона з'явилася, сформувалася саме на базі Житомирського державного університету імені Івана Франка?
Ну, Enactus взагалі це міжнародна студентська організація. Раніше багато хто її знає як організацію SIFE. Цього року вони змінили назву, зараз це Enactus. Ця організація, вона діє в 39 країнах світу, в Україні в тому числі вже дуже багато років. І наш університет приєднався до цієї ініціативи тільки у 2012 році. А восени студенти соціально-психологічного факультету спеціальностей менеджменту, маркетингу, саме вони виступили ініціаторами. Потім до нас приєдналися ще студенти з інших факультетів, філологічного в тому числі. І вони створили команду. І сама участь в цьому проєкті, вона передбачає те, що команди протягом року реалізують різноманітні проекти. Але обов'язковою умовою є те, що вони мають досягти певного економічного результату, тобто створити якесь підприємство, досягти соціальних результатів, тобто допомогти якійсь соціально вразливій верстві населення і екологічний ефект певний отримати. А в кінці року, ось цього року це було 7 червня, проводяться національні змагання між усіма командами усіх вузів України, де кожна команда представляє свої проекти і вже визначаються найкращі.
Ну, власне, перед тим, як я задам питання стосовно проекту, і вже і вас як переможців, хочеться все ж таки вже говорити про ваші перемоги, хочеться запитати дівчат, як ви дізналися, тому що, власне, це минулого року створена команда, взагалі на базі. Досвіду як такого не було, я так розумію, ні у керівників, ні у наставників. Я вже не говорю про учасників. Як ви дізналися і чому вирішили, бо ну, це, ну, піти в цю команду, не знаючи навіть, можливо, точно, що це. Практично ж не було досвіду у університету, факультету. Хто? Ну, давайте почнемо з Яни, певно. Так.
Ну, взагалі, ініціатива була від нашого керівника Ольги Іванівни. Вона нам розповіла про цей проект, які перспективи ми можемо отримати, приймаючи участь саме і створюючи команду у нас на базі нашого факультету. Чому особисто я вирішила приймати участь? Тому що це щось нове, щось цікаве для мене. По-перше, участь у команді Enactus дала мені можливість практичного досвіду, оскільки на базі університету ми отримуємо тільки теоретичні знання, а саме Приймаючи участь у команді, тобто ми навчилися працювати разом, створювати щось нове, щось цікаве, спілкуватися з людьми. Також дуже важливим фактором є те, що ми спілкувалися саме з керівниками дуже провідних компаній України та за кордону. Тобто це теж дуже чудово і мені дуже, це класно реально для студентів, оскільки можна отримувати від них дуже цікаву та корисну інформацію. Ну і використовувати її в майбутньому.
От, Олександра, що ви побачили для себе перспективного, коли вирішили стати учасницею?
Я просто трошки додам, восени до нас приїжджав наш регіональний менеджер Марина, ось вона нам розповіла, вона якраз тільки повернулася з змагань в США, які проходили, тобто це вже міжнародні змагання, національний такий етап. Ось, показали нам відео, розповіли про проекти, ми до цього якби не зовсім щось розуміли в цьому. Ось, просто показали нам зі сторони національних змагань, які там є проекти, як вони допомагають людям. І вже вирішуючи питання щодо нашого проекту, ми зробили такий невеличкий моніторинг, дізнались про багато проблем, які є в Житомирській області. Ось, цим ми заінтересувалися. Ось, і вирішили, що якось потрібно щось змінювати, чимось можна вже допомогти і студентам. Ось.
Ну, 7 червня вже будемо безпосередньо до проєктів, будемо йти в хронології, певно, зворотні все ж таки, те, що було ближче, і до того, що було далі, тому що ближчі емоції, вони живіші. 7 червня це був проєкт, реалізований вами, командою Enactus «Безпечна дорога до школи», так?
Ну, зокрема, 7 червня ми презентували два проекти, які ми реалізували.
Угу.
Це було для нас вперше дуже хвилююче, тому що дуже масштабний захід, там приїжджають і команд багато, і судді дуже шановані, це топ-менеджери провідних компаній, дуже хвилююче перед ними, звичайно, виступати, тим більше перший раз. Ми презентували свої два основні проекти. Це такий більш соціальний проект допомоги притулку для жінок «Екобег» і другий проект – це «Безпечна дорога до школи».
Так.
Цей проект він був такий як спецконкурс. Його оголошувала страхова компанія ПЗУ Україна, і, зокрема, саме завдяки цьому проекту ми здобули свою першу перемогу.
Угу. Що ж ви таке презентували? Ну, що запропонували, що, власне, зацікавило і ви взяли практично перше?
Ну, саме завдання спецконкурсу було розробити якусь цікаву форму роботи з дітьми, учнями молодших класів, і розповісти їм про безпечну дорогу до школи. Тобто, як правильно переходити дорогу, розповісти їм про знаки, як обходити громадський транспорт.
Угу.
Але основне, що це мало бути зроблено в якійсь інноваційній, цікавій для дітей формі. І в чому заслуга нашої команди? Ми розробили дуже цікавий урок. Там він включав і ділові ігри, ситуаційні, роботу в групах, Компанія надала ще для дітей подарунки, флікери, які допоможуть їм, щоб їх було видно в темноті для водіїв. І, зокрема, ми ще охопили дуже велику аудиторію. Тобто ми перший рік це робили, але ми охопили 11 шкіл, і 1987 учнів взяло участь в цих уроках і були дуже задоволені, тому що урок дійсно цікавий.
Угу.
І саме завдяки цьому ми і здобули цю перемогу. Ну і плюс наша команда тренерів, це оскільки цей проект був трошки простіший, в плані реалізації ми залучили наших менеджерів молодші курси, перший, другий курс, вони сформували команди, і для них це теж був значний досвід в плані от презентації себе, як тримати аудиторію, як цікаво провести заняття.
Ну, зазвичай такі участі в проектах, в командах різного роду, не будемо говорити про характер, який вони носять, там розважальний чи пізнавальний, це зазвичай заважає навчанню. Тому що студенти пропадають уже там, більше часу присвячують тому уже, скажімо, реалізації якихось власних інтересів і менше, можливо, з'являються на пари. Як з проектом, з командою Enactus? Ви реалізуєте свої практичні навички і, тим не менше, як в процесі навчання це все відбувається? Чи ви теж уже захоплює вас це життя?
Давайте, Саш.
Хто розпочне? Ну, на ваш...
Добре, давайте я. Варто зазначити, що, наприклад, в цьому році навчанню це добре нам не заважав наш проект, оскільки якби ми вчимося на другій зміні, і нам трошки краще збиратися і зранку, тобто часу у нас на це вистачає. Ось, тим паче, що навички ми здобуваємо величезні в практичному, тобто ми щось дізнаємося на проектах, ми дізнаємося щось про компанії, і все це ми можемо розповідати вже на своїх парах.
І за це отримувати оцінки.
І, відповідно, вже будемо отримувати за це оцінки. Ось, так що, навпаки, якби цей проект, ця організація нам навпаки чимось в такому плані допомогла.
Ну, в подальшому якось вплине на те, що стане легше знайти роботу?
Ну так, наприклад, ми отримали срібло в спецконкурсі від компанії ПЗУ, і вони нам надали диплом про те, що ми маємо певні переваги перед іншими кандидатами при працевлаштуванні у їхню компанію. Да, тобто кожен член команди може надати цей диплом і отримати певні переваги.
Це дуже.
Тобто ми маємо значні, тобто навіть спілкуючись на різних конкурсах, все одно ми запам'ятовуємо, маємо можливість заповнювати різні анкети. Наприклад, компанія Philip Morris, яка приїжджала до нас і проводила певний тренінг, да, вони надавали нам анкети і запропонували нам проходити літнє стажування, платне, оплачуване, і також, ну, можемо.
Наші студенти от вчора, сьогодні на співбесіді в компанії Philip Morris. Саме завдяки тому, що вони були в команді, брали участь в проєкті від компанії Philip Morris, зараз проходять співбесіди.
Угу. Так, це для молоді чудова можливість. Ну, ваш ще, у нас, я попрошу, можливо, наших режисерів взяти більш крупним планом ось ці сумки такі гарні, які здобули, ну, встановили національний рекорд України як найбільша екосумка. Ну, вони, звичайно, тут її немає, так.
<laughs> Так, це зменшені копії.
Це, скажімо, в масштабі зменшені копії, але тим не менше розкажіть, будь ласка, і про це. Це було на День захисту дітей, наскільки я знаю.
Ну, це про великий проєкт, я думаю, студенти про нього більше розкажуть. Я просто розкажу саме про перше число, 1 червня.
Угу.
Це був один якби з етапів нашого проєкту. Ми провели дитяче свято «Зелені забави». Там були різні конкурси, вони теж були такої екотематики, але основне це ми презентували рекорд. Ми дійсно пошили саму велику в Україні екосумку площею 30 квадратних метрів, це 5 на 6 метрів, з ручками це ще більше. І ми запросили представників Національного реєстру рекордів України, вони наш рекорд зареєстрували, він офіційний, наступного року він буде в офіційному виданні.
Угу.
І учасники свята ще мали можливість, ми зробили спеціальну фарбу, залишити свої долоньки.
Так, і
Ну, спочатку ми думали, що це будуть діти, але <laughs> дорослі це теж великі діти, і там саме цікаві долоньки, це коли залишали цілі сім'ї, отаке разом, якимись різними кольорами. Тобто зараз ця найбільша екосумка, ще можна ставити рекорд по кількості долоньок, які на ній зафіксовані. Але, ну, якби основна мета була це все-таки привернути увагу до таких більш екологічних проблем, тому що екосумка – це, по суті, альтернатива поліетиленовому пакету, да, який дуже довго розкладається, а сумку можна використовувати тривалий час.
так, які зараз уже активно планують.
Це був такий як один з екозаходів в рамках нашого проєкту.
Так, ну казала, дівчата розкажуть ще детальніше щось.
Ну, розкажіть про сам проєкт, в чому його суть?
Ну, взагалі суть проекту «Екобек» – відновлення приюту для жінок, які потерпіли від домашнього насилля.
Ну, у нас є такий, так, притулок в Озерному, так.
Да, так, саме цей приют. На жаль, у 2010 році фінансування цього приюту з міжнародних організацій припинили, і приют не мав можливості, да,
Так. Можливості.
Джерела фінансування.
фінансування. Тобто. І наша задача, ми вирішили об'єднати екологічний, соціальний і економічний ефект, тобто саме у цьому проєкті. Суть у тому, що ми запропонували керівництву приюту пошиття нового, більш перспективного продукту, саме екосумка, оскільки до цього вони Шили текстильну продукцію з вишивкою, яка, на жаль, не користувалася попитом, і вони не змогли вийти на самостійне фінансування. А екосумка – це більш популярний зараз у наш час продукт, який використовують, да, практичний.
Практичний.
І завдяки цьому товару можна також вирішити не тільки економічну проблему цього приюту, а і екологічну взагалі. Оскільки використання поліетилену, всі знають, що дуже приносить велику шкоду навколишньому середовищу. І у проєкті об'єднали саме вся суть. Ми запропонували, знайшли людей, які зацікавилися саме сумками, які робили замовлення. І, в <laughs> принципі, так, ми почали потроху відновлювати роботу приюту.
Да.
Зараз ми дуже раді цьому результату. У приюті вже живуть жінки, да, вже працює, так, саме завдяки нашому проекту.
Вже працює.
Це дуже радує нас, оскільки ми дійсно змогли досягти цього результату. Це була саме наша задача відновити роботу. І <laughs>
Ну, для студентів-менеджерів це був дуже великий досвід. Тому наша основна функція все-таки полягала в організації системи збуту.
Угу.
Тобто це дуже великий досвід, тобто знайти замовників, провести переговори, домовитись, провести от все замовлення від підписання договору до вже конкретного його виконання, зробити його там вчасно. І в нас, ну, були дуже досить солідні замовники. Ми шили сумки і для Альфа-банку, і для компанії Metinvest. Тобто ми працювали з дуже серйозними компаніями.
У вас уже так.
І, в принципі, в основному домовлялися студенти.
Ну, от я, можливо, запитаю Олександру вже, ну, вона скаже, можливо, від імені Яни, від імені всіх студентів, учасників саме команди, тому що, ну, так як я зрозуміла, участь у таких проєктах і взагалі участь в цій команді відкриває ширше двері до першого робочого місця, воно може бути якіснішим, то чи не завищується планка, тобто чи не плануєте ви там полишити Житомир, тому що, можливо, вже Житомир це все-таки вже низько, ви вже бачили вищі можливості і можете собі дозволити піти на вищий рівень, вищий щабель, то чи ви як плануєте лишитися в Житомирі і свої знання вкладати в такі бізнесові компанії, які існують у нас?
Якби після того, як ми побачили, ми побували в великих офісах в Києві, в різних компаніях.
Так.
Ось ми зрозуміли, що таке велике виробництво, що таке великі компанії, провідні компанії, які є філіалами тільки в Україні, тобто це міжнародні компанії.
Угу.
Ось, і дійсно, якби планка трошки завищилась. Тим паче, коли почали поступати різні пропозиції щодо стажування, щодо різних співбесід. Ось, але також в цих компаніях в Житомирі є їхні філії, ось, де нам залюбки, я думаю, якщо ми там пройдемо, навіть в Києві стажування, в Житомирі ми зможемо працювати.
А як загалом житомирські от Бізнес-структури цікавляться студентами, їхніми роботами, охоче допомагають там економічно, порадами, <laughs> беруть на стажування в такому плані, тому що проект всеукраїнський, і от чи є зацікавленість саме в регіоні?
Ну, це був у нас перший рік, і ми більше намагалися брати участь в спецконкурсах від великих компаній, тому що у них вже є певна система грантів.
Командою? Угу. Так.
Ми хотіли здобути досвід, і я думаю, з наступного року це буде один з пріоритетів команди, це створити такий, якби, ну, пул, тобто таких компаній, які підтримували нашу команду, вже показавши їм ті результати, які ми досягли. Тобто ми скоріше з ними зможемо знайти спільну мову. У нас є потужні компанії в Житомирі, з якими ми могли б співпрацювати. І це було б вигода була не тільки там для нас, да, в отриманні якихось коштів, але ми для них могли б робити цікаві проекти.
Так. Ну і ще, можливо, так, один проект, наскільки я знаю. Ви хотіли б розказати?
Від компанії Philip Morris, думаю, Саша про нього може багато розказати, тому що вона презентувала цей проект в київському офісі компанії Philip Morris, причому весь захист
Це стосується... Так, давайте ми покажемо.
відбувався англійською мовою.
Так, це не секрет, що якби великі компанії вимагають від нас більших можливостей. В основному це знання англійської мови не базисної, а вже така розмовна, професійна англійська мова.
Професійно, так.
Ось. Так, ми з моїм колегою Олексієм їздили до компанії Philip Morris, ось презентували наш проект. Головним завданням проекту від компанії Philip Morris було створити, якби, долучити якби студентів до роботи в компанії, тобто створити такі можливості, щоб студенти дізнались про компанію, дізнались про роботу, ось, і пішли до них відповідно на стажування.
Угу.
Ми створили наш проект, який поєднав декілька ідей. Тобто ми створили так звану реферальну модель рекрутингу, тобто компанії могли надсилати, можливо, трошки такі професійні слова, але якби ви як менеджери вже до цього звикли.
Так, для наших глядачів і для мене, так, прості.
Так. Тобто компанія, все, що їй потрібно було, це надіслати інформацію про себе, про стажування на електронну пошту різних університетів, кафедр. Ось потім, можливо, організовувати якісь семінари. Тобто, і вже потім самі вчителі, там, завідувачі, студенти могли рекомендувати своїх студентів на роботу.
Студент.
Тобто це мало можливість відібрати найкращих серед найкращих.
І ви як пройшов? Ну, тобто я не дуже розумію, це просто подяка, перемога, грант.
Нам дали
Це якби подяка за нашу участь, і просто компанія не тільки вони там послухали ті проекти, які презентували, а вони Практично їх реалізували. Вони провели ряд семінарів для студентів, і ми організовували такий семінар в нашому вузі, залучали студентів різних спеціальностей, і вони мали можливість поліпшити свої комунікативні навички, навички участі в співбесідах.
Угу.
Нам показали дуже цікаві нові методи, як проводяться співбесіди і як потрібно до них готуватися. І для студентів це було дуже корисно. І тим більше саме цей проект дозволив підвищити ще мовні навички, тому що ми намагаємось і нашим студентам спеціальності менеджмент давати якомога більше годин англійської мови.
Поглиблено, тим більше, як.
Да, і у нас є спеціальність маркетинг, він йде безпосередньо з маркетинг з вивченням англійської мови. Тобто без англійської мови якби в великій компанії зробити хорошу кар'єру, ну, практично неможливо.
Ну, я думаю, зараз більш практичне питання. Чи можуть всі бажаючі стати учасником команди? Чи це має бути умови якісь конкретні? От я думаю, якщо зараз молоді люди подивились і подумали, класно, це ж великі можливості, широкі можливості для майбутнього.
Так, звичайно, ми запрошуємо усіх студентів Житомирського державного університету імені Франка. Це можуть бути будь-які спеціальності. І, в принципі, таких вимог немає. Головне – це ентузіазм, бажання щось робити, приділити цьому час, цілеспрямованість, тобто головне – бажання.
А от, наприклад, англійська мова, знання англійської мови, якщо не.
Ну, не всі проекти передбачають знання англійської мови, да, тобто, якщо це студент ін'язу, да, йому там простіше буде взяти участь в тому проєкті, де це потрібно.
Угу.
Да. А і в інших студентів, навіть якщо він не знає мову, в нього виникне бажання її вивчити, щоб піти там працювати в ту чи іншу компанію, він зрозуміє, навіщо йому це потрібно. У нього буде дуже хороша мотивація.
Ольга Іванівна, ну я хочу вас запитати, можливо, ви як ініціатор зі своїми вже студентами, ви їх надихнули, щоб створити таку команду і взагалі долучити Житомирський державний, один із наших університетів, до такого всеукраїнського руху «Enactus». Що вас особисто, тому що рік всього існує, досвіду у вас не було, вам потрібно було знати якісь практичні теж, щоб показати студентам, що це цікаво, до цього варто долучатися. І як ви взагалі, скажімо, до цього прийшли, і що вас особисто зацікавило, можливо, в такому?
Ну, в принципі, можу сказати, навіть звідки я дізналась, ми ось теж восени проводили круглий стіл для там представників бізнесу і представників вузів з приводу от корпоративної соціальної відповідальності.
Угу.
І саме одна з учасниць цього круглого столу порекомендувала мені, от у вас є і дисципліна корпоративна соціальна відповідальність, є така цікава організація, вони от реалізують подібні проекти. Для мене, як для викладача, дуже важливо не тільки дійсно давати теоретичну якусь базу, але щоб студенти могли ці знання десь застосувати, щоб вони бачили, навіщо їм та чи інша якась теорія і так далі, щоб вони могли це реально застосувати. І участь в цьому Ці організації, ці проекти, вони дійсно дали можливість. Звичайно, це в перший рік це забрало і багато часу, багато сил, але студенти багато чому навчилися, бачу перспективу і тому не жалкую абсолютно.
Ми теж бачимо, власне, результати вже за рік, тому що це, ну, встановити національний рекорд України, будучи лише рік учасниками, це, я думаю, велика, ну, заявка на те, що потужна команда від соціально-психологічного факультету Житомирського державного університету.
І результати, да.
Ну, на жаль, наш час добігає завершення. Я задам таке на закінчення питання. Як плануєте відпочивати? Тобто це канікули в проекту теж є? Чи ви будете працювати, незважаючи, закінчився навчальний рік, чи розпочався проект, готуєте постійно? Ну, до дівчат.
Ми надалі будемо збиратися, тобто ми плануємо розпочати наші нові ідеї ще злітку. Тобто, щоб нам потім не заважало ні навчання, щоб ми не заважали навчанню. Ось. Тобто ми зберемося, ми обговоримо, розпочнемо ці проекти, ось, і просто далі будемо трошки їх коригувати, щоб потім все йшло поволі.
Прийти до нас з такими вже <laughs> перемогами, тому що, Яна, ви теж...
Да.
Ну да, я погоджуюсь з Сашою.
Угу.
В принципі, ми хочемо підготувати певну базу, поки є вільний час, а вже з вересня місяця вже починати реалізувати ці проекти.
Ну, а вас я попрошу як наставника команди звернутися, можливо, з якимсь таким словом до всіх молодих людей, які, ну, бояться цього такого життя, коли є знання, є ніби й диплом, а немає як його реалізувати. Що потрібно зробити? Який шлях до успіху, хоча б крок?
Ми просто стикнулися з цим практично. Ми запитували в компаніях, а які студенти вам потрібні, як потрапити на роботу, на що ви звертаєте увагу, от, крім диплому, що потрібно має бути у студентів. І вони говорили, що в першу чергу вони звертають увагу, наскільки активним був студент протягом свого навчання, що він не просто ходив на пари, а він, наприклад, десь влітку пройшов стажування в якійсь великій компанії. Нехай він там не потрапив туди на роботу, але вони знають, що він вже пройшов ряд якихось тренінгів, що з ним займалися, що ця людина вже має певний досвід, певні навички. Тому не сидіть влітку, <laughs> можна, звичайно, відпочивати потрібно, але шукайте для себе якісь нові можливості. Можливості і десь попрацювати. А завдяки участі в таких командах у вас є можливість працювати протягом навчального року, і дійсно це абсолютно не заважає навчальному процесу.
Ми дякуємо вам.
<laughs> То будьте активними.
Так, ми дякуємо вам за розмову, за зустріч, за знайомство і вже чекаємо вас з новими перемогами, щоб ми гордилися такими молодими людьми і взагалі, які би представляли нашу Житомирщину на найвищому рівні на всеукраїнських фестивалях.
Дякуємо.
Дякую,
Дякуємо,
Дякуємо.
дякую.
успіхів вам! А нашим глядачам нагадаю, що сьогодні гостями студії була команда «Enactus» в особі Яни Гребенюк, Олександри Котенко та Ольги Янковської, наставника команди соціально-психологічного факультету Житомирського державного університету імені Івана Франка. Наш ефір триває.